Друзі, привіт! Подивіться, яке цікаве рішення ми втілили за допомогою нашої декоративної WPS-рейки. Це композитна рейка, яка складається з дерев'яних волокон та полімерного матеріалу. Її товщина всього 9 мм, але ми маємо ось такий виражений 3D-ефект. Це матеріал, який має малу вагу, він легко ріжеться та монтується за допомогою невеликої кількості клею. В нашому випадку за допомогою декоративної рейки ми зробили ось таку рамку, обрамили нашу вінілову картину. Також ця рейка дуже зносостійка, її можна мити, вона не деформується, не змінить свій колір. В комерційних приміщеннях такі рейки дуже класно будуть виглядати в зонах рецепції, у вхідних групах або для зонування.